Черговий номер обласної газети «Вісті Придніпров'я» вже у продажу. Читайте ексклюзивне інтерв'ю, цікаві та актуальні новини, а також безліч корисної інформації. Мешканець Кам'янського Станіслав Суконченко, вийшовши на пенсію, не опустив руки, а поринув у світ творчості. Чоловік вишиває хрестиком та пише вірші. Детальніше про своє захоплення він розповів у ексклюзивному інтерв'ю «Вістям». Про сьогоднішніх працівників сільського господарства, про тяжку селянську працю під небом війни розповів начальник відділу економічного та агропромислового розвитку Синельниковської військової адміністрації Валерій Нецик. Про те, яким був польовий сезон 2023 року для археологів Дніпропетровщини, розкаже журналістка «Вістей». Безпека під час використання газу. Порада від Дніпропетровської філії газмережі. У цей епідсезон передусім берегтися треба людям старше 60 років. Детальніше читайте в нашому матеріалі. Відтепер в Україні вагітні жінки за власним бажанням можуть розпочати декретну відпустку пізніше 30-го тижня вагітності. Подробиці у «Вістях». Купуйте, а також передплачуйте газету «Вісті Придніпров'я» і читайте нас із задоволенням.